Давай, princess, let's get it.
Так, значить, ну я пробувала е, core hit ом починати, і от звідки знизу руки у мене поведе. От, і е, в першій штуці я пробувала гратися з тепами різними, е, кістями і ліктями, от, і вийшла от така штука.
Ну, зроби ще раз. Е, да, але виглядає заповільно. Типу, не, некоректна, мені здається, не зовсім коректна робота кором. Типа, вона не підкреслює, а дуже сильно маже руки. Тому що дана е, комбінація саме рук, вона може бути набагато швидша. І, можливо, тут потрібно е, дати один імпульс кором, а далі руками ти-ти-тин профігачити без корпусу взагалі. Чисто, можливо, з нахилами там якимись, знаєш, які будуть доповнювати е, якісь тут теми.
Я просто навпаки пробувала, типу, постійно доповнювати, і, і мені здавалося, що воно так несе е, потіки.
Ну, то тоді ти спішиш, якщо ти доповнюєш кором, то тоді ти заганяєшся. Ну от, заганяєшся. Чи ти робиш wobble? Що ти робиш? Який move ти робиш?
Я типу роблю core hit, який мене бум-бум, ну, це, це, пам-пам, пам.
Ну, це wobble, це wobble. Wobble, коливання такі. Бум, вони з core hit ом робляться. Бум, тоді. Тоді роби постійно wobble. Бум, оце зі сторони в сторону отак. Бум, бум, бум. І в це додаєш вже свої муви. І тоді воно буде круто. Це буде, ну, правильно, правильніше ніби, я не знаю. Да, вот, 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 да, да. Вот, ага, ага.
Ага, поняла.
І тут же тр- трошки путаються руки, але от затренуй, воно буде реально як прикольний такий мувчик твій особливий.
Мгм.
Да, чіткості, чіткості.
Мгм. Ну да, я, я зрозуміла.
Окей, що ще?
Я останній. А, далі е, робила підйом руки від core hit а через е, от, техніку армсвінгу. От, і мені дуже сподобалось, коли я роблю бум, і звідси бум, і от пам, і далі прикольно затримую енергію і ж далі заходжу в потік.
Угу. І в який потік ти зайшла?
Я зараз просто сам рух покажу.
А зроби тепер цей рух е, тидиш, швидше в два рази. Прям тидиш. О, да, отак круто. Вот, вот так роби. Тобто там ва- через wobble в тебе буде одна швидкість така, бум, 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 а тут повинно бути як тидиш. Типа прям дуже-дуже швидко. Є. Да, да.
Угу.
І, і не тягни, не тягни, чуєш мене?
І ще одну штуку.
Не тягни, без dragging.
Що?
Не тягни. Ти зробила бу-бум, freeze. І потім вибух, бум. Тоді ти будеш технічно сильніше виглядати. А чо плече підняла? Ну перестань вже. Є. Є. Є.
Ага.
Окей, давай next.
І ще одна штука. Е, я тут, напевно, краще так буде видно. Е, я е, робила core hit, від цього положення talking рука йшла сюди, і далі бум, я поглядом, одначе великим пальцем показала туди напрямок, бум, і наче в стінку. Зараз.
Мгм. Ну, ти, ти відчуваєш цей move?
Така. Да.
Да. Ну, в- так, ну треба, мені здається, я не відчуваю, що ти відчуваєш. Поняла? Що ти бакаєшся прям від нього. Типа ти робиш сильно, чітко. Ну, ну. Е, е, ну, типа, головне, щоб ти бакалась. Просто більше запрактикуй. Типа, це ж все так суб'єктивно, мої слова не істина. Тому, типа, я не говорю, що ти щось неправильно зробила.
Угу.
Я в тебе, бачиш, запитав, чи бакаєшся, ти сказала бакаєшся. Все, it's okay. Просто запрактикуй е, все це. Можеш ще більше. Зроби з цього якусь там комбінацію, щоб це використати всередині, або в кінці, або спочатку комбо. Да і все. Отак.
Угу.
Хорошо, клас. Дякую вам за тренування. Красавчики, класні, класні муви, класні інсайти, класний прогрес. Все, всім гарного дня.